Привіт, дітки! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціуму з народознавства. Дітки, відгадайте загадку. В скриньці я не одна, є річ тут чарівна, наче поле все у квітах, не одна, наче сонце влітку, вірші та пісень складено чимало. До століття жінкам серце зігрівала. Будень, свята чи в гостини сяє барвами хустина. Ось вони хустки великі і малі, красиві та різнокольорові. Діти, а як ви гадаєте, хто найчастіше носить хустки? Так, звичайно, бабусі та жінки, а також дівчатка. Упродовж століть хустка була в Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. Хустка від слова хистити, захищати. Вона захищає голову, плечі людини від холоду, спеки, дощу і вітру. Заміняла спідницю і плащ. Вона була символом покровительства жінки і її оберегом, захистом від зла. Хустки у давнину були білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. Найчастіше зустрічалися червоні, сині, зелені, жовті та рожеві нитки. Орнамент на хустках був переважно геометричний, а вже у вісімнадцятому столітті увійшов у моду рослинний орнамент – квіти троянд, васильків та гвоздик. Зараз бабусину хустку як головний елемент використовують у своїх колекціях сучасні дизайнери одягу. Хустка дивовижна, надихаючи, вселяють любов і гордість за свій народ, за його історію. сьомого грудня відзначають День хустки. Хочеться вірити, що від сьогодні хустка буде не лише модною деталлю на один день, а й предметом благовіння перед одним із національних символів – оберегом. Не цурайтесь хустинок, дівчата. Що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, і цвітуть ще на них бережки. Дякую за увагу, дітки. До побачення.